Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і колись давно, по відчуттям в минулому житті, я робив огляди техніки HyperX. І тоді техніка HyperX для геймерів була преміальною, крутою, якісною та цікавою. Пройшов час, відбулось всяке, але ось знову під огляд приїхала техніка HyperX. На цей раз клавіатура HyperX Alloy Rise 75 Wireless. Тож, давайте подивимось, наскільки крута, якісна і цікава виявилась конкретно ця новинка. Одне відомо точно і одразу. Вона преміальна. Вартість її складає близько 12 тисяч гривень. Це 290 доларів або 270 євро. І це при тому, що так, це 75% модель, неповнорозмірна, що зрозуміло вже по назві. І так, комплектація не дуже надмірна, бо складається з гарантії, інструкції, кабеля Type-A в Type-C та інструмента для зняття ковпачків та перемикачів. Але презентація всередині коробки непогана, все запаковано досить приємно. Перше, що хочеться сказати, взявши HyperX Alloy Rise 75 Wireless до рук, це те, що вона вимагає спеціального хвату. Справа в тому, що вся верхня металева кришка, яка прикриває перемикачі, вона на досить сильних, але магнітах, тому знімається відносно легко. І особисто у мене, коли я транспортую клавіатуру, коли я беру клавіатуру, по стандарту хват руками йде якраз туди, де знаходяться упори для зняття кришки. Тобто, коли я хочу підняти клавіатуру, в руках залишається не клавіатура, а кришка, що натякає на вагу, яка разом з кабелем складає більше кілограма. Щоб ви розуміли, скажу наступне, я повнорозмірні клавіатури важче кілограма майже ніколи не зустрічав, а тут 75% і повне кіло. Це означає, що корпус суцільно металевий, пластика мінімум, і загалом, навіть у вимкненому стані, HyperX Alloy Rise 75 Wireless виглядає виключно солідно. Вона випускається лише в чорному кольорі, пофарбована матовою фарбою і виглядає скоріше як індустріальний інструмент. Анфас взагалі вся клавіатура чорна. Сріблястим справа виділяється логотип HyperX, який також на магнітах. Чому на магнітах? Бо на сайті HyperX ви можете придбати логотипи на заміну. Набор коштує 25 баксів за 4 пластини, але одне скажу точно. Судячи з фото і відчуттів від стандартної, ось ці ось магнітні логотипи зроблені якісно і тактильно. Замінити, до речі, можна і магнітну кришку. За 40 доларів можете придбати білу або блакитну. Зліва на торці нічого, все цікаве позаду. А саме глибокий виріз під кабель зарядки та синхронізації Type-C, перемикач роботи на 3 позиції і свистулька адаптер 2,4 ГГц, яка теж на магнітах. Знизу лише висувні ніжки. Це, до речі, ледь не єдиний пластиковий елемент у клавіатури. І про точний кут підйому я інформації не знайшов. По стандарту клавіатура нахилена десь на 2-3 градуса. Ніжки дають приблизно стільки ж. До речі, коли я казав, що ніжки єдиний пластиковий елемент, я не жартував, бо навіть колесо керування медіа, яке розташоване вгорі справа, теж металеве. Тут також відмічу сенсор освітлення, він трохи нижче колеса. По характеристикам ситуація наступна. Розміри HyperX Alloy Rise 75 Wireless 330,8 на 142,2 на 48,9 мм. Частота опитування 1000 Гц. Антигоустінг 100%. Є підтримка N-Key Rollover, є підтримка підсвітки з 5 рівнями і навіть 10 профілів налаштування з можливістю збереження в пам'яті на клавіатурі. Режим роботи по дроту, по Bluetooth і по каналу 2,4 ГГц. Однак, і це вперше на моїй пам'яті, я не зміг знайти версію Bluetooth, точну версію Bluetooth, що підтримує клавіатура. А це важливо, бо чим свіжіша версія, тим менше перешкод вона ловитиме. З гарних новин профілей Bluetooth аж 3. Перемикатись між ними можна досить швидко. Ємність акумулятора HyperX Alloy Rise 75 Wireless теж невідома, але виробник обіцяє до 80 годин на 50% яскравості підсвітки або до 1500 годин без підсвітки взагалі. Також можлива робота під час зарядки, і зарядка береться з будь-якого джерела, включно з високопотужними. У вас, можливо, виникне запитання, а як взагалі можна протестувати автономність на 50% яскравості, якщо рівні підсвітки 5? А я відповім, просто рахуйте з нулем. 0%, 25%, 50, 75 і 100. Підсвітка також вміє підлаштовувати яскравість під навколишнє середовище, але детально це налаштовується в фірмовій програмі Ngenuity. Найгірше, що я можу сказати про це ПЗ, це те, що сторінка, що на офіційному сайті, яка веде на список сумісних з ним компонентів, пуста. На момент виходу цього відео це вже має бути поправлено, але треба ж знайти хоч якийсь мінус, правда? Бо у всьому іншому ПЗ чудове. Качається або з офіційного сайту через exe файл, або з Microsoft Store. Присутні і на смартфони. Зазвичай воно вимагає оновлення ПЗ для компонентів, для чого треба підключати клавіатуру, наприклад, по USB. Але після нам відкривається дуже широкий простір для кастомізації. Підсвітка налаштовується дуже детально в широкому проміжку з пресетами навіть для натиснення клавіш. І не забувайте, що підсвітка є і на торцях, і її теж можна змінити або вимкнути. Можна змінити автояскравість, навіть встановити її на реверс. І дуже, дуже детально налаштовуються макроси та комбінації клавіш на FN. І все це можна записати на 3 стандартних профіля або додати до 10 загалом. Два слова скажу і про комбінації клавіш для керування. Їх, по суті, всього 9 по стандарту, але для їх використання Треба помітити додаткові позначки на деяких ковпачках. Бо оскільки HyperX Alloy Rise 75 Wireless 75% клавіатура, їй треба компенсувати досить багато функцій. І позначки на торці ковпачка знизу непоганий варіант. Але самі функції круті, а місцями взагалі геніальні. Затискаємо FN плюс Shift, не відпускаючи їх, натискаємо на числовий рядок від 1 до 0 і таким чином керуємо профілями налаштувань. Швидке натиснення на FN плюс Shift перемикає між першими трьома профілями. Затиснення FN плюс кнопки прямо над FN, це знак запитання або крапка, показує стан акумулятора. Аналогічно керується яскравість та ігровий режим з блокуванням певних кнопок. Можна навіть профілі Bluetooth перемикати, а затиснення пробілу і FN на 5 секунд скидає налаштування. У плані досвіду експлуатації почну з гарних новин. Вже на промо-фото одразу помітна структура всередині, яка відчутно виправдовує вартість HyperX Alloy Rise 75 Wireless. Зокрема, так, gasket mount або прокладне кріплення. І перемикачі, і стабілізатори змащені з заводу. На звук натиснення це сильно впливає. Послухайте самі. Підсвітка шикарна, зокрема тим, що клавіатура підтримує Windows Dynamic Lighting. Це функція, яка дозволяє керувати підсвіткою на рівні операційної системи без встановлення додаткового ПЗ. Я про таке чув, але вживу побачив лише от зараз. І система розпізнала клавіатуру одразу після підключення по адаптеру 2,4 ГГц. Візуально підсвітка майже найкрутіша, яку я бачив у HyperX. Мені буквально трохи більше подобається варіант з напівпрозорими внизу ковпачками, ну тобто типу пудинг. Але нюанс у тому, що тут ковпачки PBT, а не ABS, тобто масляних слідів після 2 років використання ви не побачите. І ковпачки не просто PBT, але вони ще й з напиленою поверхнею, що дає додаткове тертя подушечкам пальців, тобто пальці ковзатимуть менше. Це не коштує 2 копійки, очевидно, або 500 тисяч російських рублів, чи скільки там зараз курс, не знаю. Це робити дорого, але це надійно. Плюс перемикачі швидкозамінні HyperX Linear Red. В принципі, я будь-яку клавіатуру на якісних редах автоматично записую в клас, міг би користуватись роками. Але звикати до 75% людині, яка 99% часу друкує і 1% грається, це дурна справа.
Геймерам справа зовсім інша. Плюс тут, як я розумію, стандартний профіль MX, тобто є сумісність з Cherry. Тому можна замовити суть будь-який інший сет, включно з фірмовими сетами-пудінгами, якщо, звичайно, знайдете українську розкладку. Підсумки загалом наступні. HyperX Alloy Rise 75 Wireless відчувається як дуже надійна основа для поступової прокачки її під ваші вподобання. Так, фірмові докупні елементи коштують дорого, і магнітний дизайн місцями, прямо скажемо, не дуже продуманий, але ця клавіатура вже не відноситься до тих, якими ви просто користуєтесь і все. Ви за нею доглядати схочете, кастомізувати схочете майже гарантовано. І ця кастомізація буде дуже приємною і зручною. Додайте сюди універсальність, автономність та гарантію 2 роки. І отримаєте простий факт. HyperX Alloy Rise 75 Wireless – це одна з найкращих, якщо не найкраща 75% клавіатура на ринку. Тому, якщо вам це по карману, то рекомендую обов'язково. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, що особисто для вас повинно бути в клавіатурі за 5 або 8 або 10 тисяч гривень, щоб ви її хоча б захотіли. Мені особисто потрібно, щоб вона була, по-перше, низькопрофільною, по-друге, на редах, по-третє, бездротовою, по-четверте, автономною. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наш контент активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!